Що саме такими їх собі уявляв. Життя дарувало мені стільки дивних речей, чорних ночей і кольорових плям. А лишилось небо, холодне, наче німецька ста. Цей ранковий шепіт і тихий сміх. І очі здивовані і допитливі, що ними, на жаль, вона бачить усю порожнечу в очах моїх. І шкіра, що впікається в мою. Її голос, який пізнаєш, навіть не чувши його. Це згоріло серце. Яке їй віддають, і вона не має такого ж вигорілого свого. І минуле, що не містиш до жодної валіз. Її майбутнє, що залежить тепер і від мене також, і сміх без радості, плач без сліз, досвід, який вона здобувала за власний кошт. І лишилося ще це вміння слухати вісні, коли сам не розумієш, що рухає нами всіма, знати лише, що такій раптовій весні може позаздрити будь-яка затяжна зима, лише собі довіряти. Вибираючись плав. Лише самому пірнати в ріки, які течуть. Лише на ранок розгладіти все, що й до того знав. Лише на ранок прощути все, що раніше чую. А я вам ще це відході почитати. Декому краще вдаються приголосні, декому голосні. На неї не можна було не звернути увагу. Вона сміялась у вісні. Я подумав, вона так легко вгризається в шкіру, не знаючи, що ця шкіра моя. Якщо вона коли навіть прокинеться, добре було б дізнатися ім'я. Добре було б знати, звідки вона прийшла, куди поверталась вночі, хто живе за тими дверима, до яких підходять її ключі, чому вона нічого не може згадати? І звідки в неї всі ці знання? Якби наряд перевірив її кишені, хтось би точно отримав нове звання. Якби вона почала писати спогади про кожну з отриманих ран Її книга мала б такий самий успіх, як Тора або Коран. Чоловіки читали б цю дивну книгу, відчуваючи власну вину і палили б її на площах столиці, перш ніж почати війну. Чоловікам не варто знати про наслідки, і їм достатньо причин, коли їм зрештою дається все, вони наповнюють його нічим. Коли вони говорять про спільне, вони мають на увазі своє. З ними краще не говорити про те, що буде, аби не втратити те, що є. Але вона прокидалась і все починалося саме тоді. Вона добре трималась на сповідях, на допитах і на суді. Вона говорила, що краще зброя в руках, аніж хрести на гербах. Коли вона вимовляла слово, любов, я бачив кров на її зубах. Стержіть, янголи, беріть під крило легке. Скажіть їй, хай зберігає спокій, коли входить чергове піке. Хай залишить собі мої рукописи. Моє срібло і моє пальне. До речі, спитайте її про нагоді, чи вона взагалі пам'ятає мене.